Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні приготувала для вас розклад, який називається «Страх». А взагалі страх є частиною нашого життя. Кожна людина нормально, адекватно боїться. Ем, Це нормально боятися, і важливо, щоб цей страх не перейшов у фобію. Багато страху ми ем, отримуємо це почуття з дитинства. Страх, що нас е, хтось залишить, страх, що нас не будуть любити, страх, що ми не можемо любити, страх виходити з зони комфорту. Є стільки цих <laughs> видів страху. Давайте зараз подивимося, що нам скажуть оракульні карти і таро-карти, і як можна проробити цей страх. Як завжди, в нас чотири варіанти. Під відео дам інформацію, цифри, коли можна перецепнути. Будь ласка, обирайте, чи вам подобається один, два, три, чотири, чи вам подобається, як виглядають камінчики. Взагалі ви можете прослухати два варіанти і сказати, мені не підходить ні один з них, або це варіант, який підходить вам сьогодні, другий варіант підходить завтра. Розклад є загальним, тому, будь ласка, слухайте, які струнки він вас зачіпить. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся до мене. Перший варіант в нас такий гарний синенький камінчик. Певно, також агат. Кварц, німецькою звучить як розенкварц. Наш янтар, Бернштайн. І четвертий варіант амазоніт. Як я його люблю, не знаю, він мені прям дуже подобається. Тепер давайте ми, в смислі, я відкладу карти. Ви можете собі зробити чай, каву і приготуватися слухати, що вам розкаже Всесвіт. І так, перший варіант. Доброго вам дня! Я вас вітаю. Такий чудовий камінчик. Давайте ж подивимося. Янгол з нами, дивіться, який гарний, оберігає, слухає. Давайте подивимося, де у вас є той страх. Угу. Угу. Зараз подивлюся. А, перший варіант. У вас проблеми з фінансами. Розкажіть, яка у вас ситуація зараз відбувається.
Ви знаходитеся в скрутному фінансовому такому становищі, і те, що з вами відбувається, дуже впливає на те, як ви живете. Ви відчуваєте, що ви прив'язані до свого того матеріального середовища, знаєте, і ви не знаєте, як, зараз спробую, як це сформулювати. Ви вважаєте, що все залежить від грошей. Є гроші, вам добре, грошей немає, вам погано. І оці ваші думки, вони вас настільки займають постійно, що ви взагалі нічого не бачите. Ви настільки зациклились, настільки живете отим матеріальним, що ви не бачите взагалі ваш духовний світ. Ви не бачите нічого навколо, оскільки міряєте все матеріальними якимись е, мірками. От якщо сьогодні вам прийшли ті гроші, краса. Грошей немає, все погано. І ви тільки чекаєте ото джерело енергії, яке є матеріальним. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що є інші цінності в житті. Духовні. Дивіться, Єрофант. Він вам показує, слухай, людина, дивися, це не тільки нулі на твоєму рахунку, але ще й духовні цінності, які потім, коли ти вже будеш вмирати, будуть для тебе важливим. Ти будеш жаліти, що ти тільки дивилася, чи купити того ланцюжка золотого, чи поїхати в відпустку, чи якусь нову е- модерну тряпку купити. А моралі нема. Вам потрібне зцілення. Ви боїтеся. І для того, щоб подолати це, цю ситуацію, вам потрібна, бачите, в мене сьогодні карти, да? Богиня, вона є гула, Heilung. Вам потрібне зцілення, вам потрібно зрозуміти, що те, що ви робите, Ärger und Chain, а, бачите, це вас просто настільки розторможує у вашому розвитку, ви не розвиваєтесь духовно. Це є не дуже добре для вашої душі. Вам потрібна енергія, яка вам скаже, якщо ви дивитесь цей розклад. Дивіться, ця карта оракульна, вона каже, зроби вибір, відпусти і відкрий, відкрий отой ящик Пандори, який в тебе є, відпусти страх, який тобі каже, купляй, накопичуй, дивися тільки, щоб в тебе не було душі, тобі потрібні тільки гроші. Відкрийте той ящик, відпустіть ті всі думки, які вам це кажуть.
І це вам каже вища, вища сила, higher power. Вам Всесвіт зараз каже, що той страх, що ви не проживете, він неправильний. Займіться розвитком, займіться духовним своїм розвитком і духовними практиками. Якщо ви хотіли йти в езотерику, хай вам щастить, ідіть в свою, своїм шляхом і розвивайтеся духовно. Закажіть собі курс, зробіть медитацію, поїдьте в місце з якоїсь е, сили, дивлячись, який у вас є егрегор, для того, щоб зрозуміти, вас не прокормлять ці гроші, вас прокормить дух, вас прокормить е, розуміння, що матеріальне не є тим, що має бути на першому місці у вашому житті. Е, зараз давайте подивимося, в мене є, як завжди, карти, які показують нам трансформацію. Упс, дивіться, як вам потрібна трансформація, що аж карти летять. Вам потрібна яка трансформація? Що нам скажуть таро карти? Scheitern. От бачите, ви боїтеся. Scheitern німецькою мовою означає е, отримати невдачу, так, провалити якусь справу. Ich verstehe, dass Fehler Chancen sind, etwas zu lernen. Я розумію, що помилки – це шанс щось вивчити. Будь ласка, зрозумійте, що те, що ви намагаєтесь зараз зробити і накопичити, воно принесе вам помилку. Це не те є, що щастя для вас. Я сподіваюся, перший варіант, що ви зможете знайти свій шлях і не боятися розвиватися духовно і радіти йти своїм шляхом. Якщо вам потрібні приватні консультації для того, щоб поговорити про ваш страх, звертайтеся. Дякую вам за увагу. Перший варіант. А тепер давайте подивимося, що нам скаже другий варіант. Другий варіант – це в нас Bergkristall. Упс. Вибачаюся, Rosenquarz. Да? Це кварц. Так, Деметра, богиня. Ще одна цікава карта. Artificial Heart. У, даже так. Treasure. Скарби. І ще одна карта. Давайте подивимося, що у вас зараз відбувається. Другий варіант. Угу.
Які ви в нас аналіз... аналізатори? Як це правильно сказати? Любите все аналізувати? А ви зараз сидите і аналізуєте свої відносини, другий варіант. Прям хлібом вас не покорми, дай подумати. А що то за людина зараз коло мене? Чи вона мені підходить, чи вона мені не підходить, чи щось буде з того всього, чи щось не буде. І ви боїтеся. Ви боїтеся, оскільки ви постійно дивитесь в минуле, і тут у вас в минулому була така не дуже гарна історія. А ви собі так думаєте, так, а якщо оцей зараз новенький буде такий самий, як той старенький? І ви собі дивитесь і дивитесь в те минуло, замість того, щоб дивитися в майбутнє. Але вас настільки ранило, що у вас є штучне серце. Дуже гарно тут сказано, artificial heart. Ви до того, бачите, яка ви така дівчинка, вас так поранило то минуле, що ви прям зробили собі штучне серце, і воно не б'ється. І воно не б'ється, бо ви кажете, а на що, щоб воно билося, мене знову так само поранять. І мене знову так само використають, і через це я не вірю тій людині. А людина, яка з вами разом, вона людина. Бачите? У вас іде поєднання емоцій, поєднання а, любові, поєднання взагалі всього, що тільки може бути. У вас гармонія. І він і є том, тим, тим островом скарбів. Бачите? Черепашка, яка вона мудра, несе вам інформацію. У вас все буде добре з цією людиною, тільки вам потрібно той страх. Ви зараз все аналізуєте, аналізуєте прям і думаєте, і порівнюєте, і думаєте, що так, е, я маю бути сама по собі, я маю, от як наша богиня землі, Деметра, сама за себе заступатися, сама про себе думати, я маю постійно організовувати усе, оскільки в минулому так було, я не довіряю, я не довіряю цій людині, яка коло мене. Що у вас там сталося? Давайте подивимося. Чого у вас та двері? Давайте так, чому ви не закриваєте двері в минуле? Чого ви там не можете ще то кіно, яке постійно, бачите, у вас крутиться? Чого ви його не закриваєте, то кіно? А, ви не можете знайти баланс. Товариші, друзі любі. В принципі, вам потрібен, е, потрібно зрозуміти, що Треба закрити ті двері і отримати баланс у своєму житті. Тільки коли ви зрозумієте, що те, що було в минулому, принесе вам слово таке є Lehre, урок, так? Те, що було в минулому, його можна використовувати. Використати, це в нас уміряність. Використайте ту енергію минулу для того, щоб збалансувати своє зараз. Те, що зараз в моменті відбувається, це наше настояще. І ви зможете зрозуміти, що це зробило вас сильнішою, ті помилки, які ви зараз, як кажете, в минулому, те, що вам було боляче, зараз ви бачите, як поступали з вами, і ви не будете допускати того, щоб це зараз знову відбувалося з вами. Використовуйте недоліки в минулих відносинах для того, щоб отримати баланс і зараз в цих відносинах, щоб ви змогли побудувати гарні стосунки. Дивіться, у вас іде десятка пентаклів, у вас будуть дуже добрі відносини з цією людиною, яка з вами зараз рядом знаходиться. Не бійтеся, лишіть той страх. І давайте подивимося, що нам скажуть карти, яку лекцію, який урок має вивчити ваша душа. Freiheit. Ха, круто. Свобода. Ich habe die Macht und den freien Willen, um meines eigenen Glückes Schmied zu sein. Дивіться, як круто. Я маю силу і волю для того, щоб бути, як то кажуть, кузнецем свого щастя. Я вас вітаю, будь ласка, пригласіть мене на весілля, давно не була. Другий варіант. У вас буде класні відносини з людиною, яка з вами. Не бійтеся. Я вам бажаю всього найкращої позитивної енергії. Другий варіант. Я забираю карти. І зараз ми переходимо до третього варіанта, до нашого, упс, так, Бернштайн, янтар. Дивіться, який він, як мед. Прям хочеться його, не знаю, чи з'їсти, чи облизати. Красуня, красуня прям. Так, що в нас робиться з вашими страхами? О, і в вас кубки, і в вас любов. Ага. Артеміда, богиня охоти. Нам щось хоче розказати. На кого ви там охотитесь? The temple of my body. Третій варіант. Чопвуд. Ой, яка краса. Так. Ага.
Третій варіант. Чого ви боїтеся? По-перше ж, як ви сприймаєте своє тіло? От перше питання. Взагалі не про душу давайте так, да? А давайте про своє тіло. Як ви на нього дивитесь? Ви його сприймаєте як те, що служить вашій душі, або ви сприймаєте тіло як храм? Ви знаєте, інколи одні люди е, кажуть, там мені все рівно, як я виглядаю, от якось взула і забула, пам'ятаєте ту рекламу? Собі людина взулася і пішла. Чи вона помилась, чи вона зуби почистила. Взагалі, як ви відноситеся до свого тіла? Чи це є а, храм, якому ви поклоняєтесь і кажете, тут масочка, тут масажик, там піду е, до парикмахера. Чи ви закинули своє тіло? Будь ласка, проаналізуйте це питання. Як ви відноситесь до свого тіла? Друге питання. А, ви боїтеся відчуття, ви боїтеся нових емоцій, ви боїтеся сприйняти взагалі оті барви життя. Чого ви їх боїтеся? А ви їх боїтеся, бо вам здається, що ви того недостойні, що от ваше тіло, воно не може сприймати оту всю радість. Ви чомусь от в мене така зараз іде інформація. Давайте подивимося, що там відбувається, третій варіант. В чому іде істок тієї проблеми? Що робити? <laughs> Ви не сприймаєте себе. Третій варіант. Ви, через, ви не можете сприймати емоції, ви не можете радіти життю, ви не маєте напрямку, от вам просто не йде. Ви реальність не так сприймаєте, але все через, це все йде через несприйняття свого тіла. Що вам потрібно? Вам потрібно знайти любов до свого, своєї голови, рук, ног е- і організму. Через це, е- знаєте, от люди вважають, то я товста, то в мене не такі е- бедра, то в мене, можливо, там волосся не таке. Через це у вас немає гармонії, у вас немає, от по е- тузу кубків це взагалі емоції повні, це початок, це повна чаша, це настільки радість життя, а ви не можете цього сприймати, бо у вас нема напрямку. Дивіться, нам Артеміда, вона каже, Або Діана, да? Богиня, яка говорить, тобі потрібно знати ціль, тобі потрібно знати, що ти хочеш. А у вас немає цього, оскільки ви ще в процесі. Займіться, будь ласка, розбором польотів, але вас тут вимітіть. Да? Отою мітлою вимітіть, будь ласка, не любов до себе, не любов до свого організму, до того, що вам дав Бог. Вам хочеться взагалі от щось друге. Вам потрібно це знайти. От просто вам потрібно це знайти. І працювати над цим. Це дуже важкий буде шлях, скажу вам чесно. Чекайте, я зараз подивлюся, де моя колода. Взагалі, що у вас за, за, за ситуація така? Для чого вам оце? Чому ви не сприймаєте себе? Третій варіант. Для чого вам ця ситуація? Бачите, луна, да? Той самий, ми кажемо, місяць. Ви не сприймаєте, бо у вас немає ладу з собою, зі своєю співсвідомістю. Вам потрібно пропрацювати з психологом, вам потрібно попрацювати з собою і подивитися, як ви себе бачите. Подивіться, як чітко вам показують карти. Як ви бачите себе у своєму житті. Зараз якраз починається новий місяць. У вас є абсолютно всі шанси для того, щоб знайти, знайти баланс, знайти себе, знайти оту частинку, яку ви не сприймали, пропрацювати, чому це відбувається, і ви виходите в сприйняття життя і в радість життя. Третій варіант. Давайте подивимося ще раз, що у вас буде за лекція. Фантазії. Ich erkenne das Kreative in mir und fördere es. Вам потрібно включити свою фантазію. Я взнаю у собі креативність, чи навіть признаю, і е, розвиваю її. Розумієте, вам просто-напросто треба прийняти своє тіло, свою креативність, те, яким ви є. Інколи дівчата, які мають вагу під сто кілограм, вони роблять, працюють моделями, незадоволені собою, своїм тілом. Інколи дівчата, які мають нормальну вагу, вони кажуть, мені треба худати. Взагалі все це наша психіка, це наша підсвідомість, з якою вам потрібно працювати. І у вас буде все добре, у вас буде напрямок, в якому ви працюєте. Третій варіант. Я бажаю вам позбутися ваших страхів, тоді все буде добре. А зараз ми переходимо до четвертого варіанту, до нашого амазонітіка. Який він гарний, навіть ще ближче покажу.
Так, вітаю вас. О, навіть так. Що сталося? Угу. Четвертий варіант. Чого ви боїтеся? Ви боїтеся себе. Ага. Дивіться, слухайте, у вас одна королева мечей, друга девушка з мечами. Четвертий... Ой, так. Ending. Тарам-пам-пам. Так, четвертий варіант. Значить, тут в нас королева мечей. Королева мечей – це в нас дівчинка а, воздуха. Да? Хто в нас воздух? Воздух в нас це близнюки, це в нас а, водолій і, господі, буває іноді. Так, далі скажу, хто що є, буває. <laughs> Інколи на самих нормальних речах починається якесь в голові затемнення. Значить так, дивіться, ви чого ви боїтеся? Себе ви боїтеся? Ви боїтеся себе. Оскільки, оскільки, оскільки не вмієте ви говорити, і ви не вмієте говорити з іншими. Знаєте, буває, от людина е, розуміє те, що відбувається навколо, так? Але вона не може це пояснити. І замість того, щоб пояснити це нормальними словами, людина починає будувати такі навколо себе стіни і сидить там на своєму троні, тримає свого меча і каже, я така взагалі аналітична дівчина, да? Королева мечей, вони в нас адвокати, юристи, люди, які математики, науковці, які взагалі мають дуже аналітичний розум. І ви, віси, так, віси, близнюки, водолей. Значить, якщо у вас цей знак зодіака, ви королева мечей. І інколи важко знайти середину між тим, що ви є, і що ви показуєте для інших. І от вам богиня Іріс, яка відповідає за комунікацію, вона говорить: навчіться, будь ласка, говорити про свої бажання. Навчіться, і то дуже швидко. По сімерки жезлов вам потрібно дуже-дуже швидко навчитися оці бажання відправляти у Всесвіт. Оскільки ви зараз настільки sacrifice, жертвуєте собою заради інших, бо ви не вмієте говорити, що вам потрібно. Четвертий варіант. Що з вами там таке відбувається? Давайте подивимося. Що ви собі там побудували прям захисний механізм і думаєте, що вам треба жертву приносити для інших? О, навіть так. У вас зараз, ви знаєте, ситуація, яка пов'язана, по-перше, це може бути здоров'я. Здоров'я, і ви зараз знаходитеся у складному фізичному стані, тому ви кажете, мені ніхто не потрібен, будь ласка. А, так, четвертий варіант. Давайте ви будете приймати допомогу. Вам зараз потрібна допомога, можливо, вам потрібно звернутися до лікаря. Ви бачите, по десятки жезлів, е, вибачте, мечей, пацієнт, да? Зверніть увагу на свою спину. Або ви знаєте, тут їжачок тільки навпаки. От такий ви. І тут мечі, і там мечі. І ви шукаєте зараз вихід з цієї ситуації. Будь ласка, якщо ви зараз знаходитесь в складній ситуації, вам потрібно прийняти допомогу. Чого ви не можете про це сказати? Що вас блокує? Вам потрібно знайти рішення, що вас блокує. Шановний четвертий варіант. Ні, ми ж все будемо самі робити. Нам не треба допомогу приймати. Да? На що воно треба? Хто сказав, що треба допомогу? Я сама буду будувати ці двері. Бачите, я сталася вже така ситуація, що ви вже дійшли до ручки або до ліжка лікарняного. Але ні, я королева, мені нічого не треба. Все буде добре, вам кажуть, дно колоди, будь ласка, партнер вам треба, зверніться за допомогою, щоб хтось вас витягнув з цієї ситуації. А ви така упряма дівчинка, кажете, ні. Давайте подивимося, де в нас істоки ситуації, хто там вас розказав, що ви все маєте робити самі. Ну, да. Ви знаєте, ви боїтеся, що е, вас обдурять, що у вас буде позор. Ви боїтеся, що вас не так сприймуть, як треба, що над вами будуть сміятися. І ви боїтеся, що якщо ви попросите про допомогу, то ви прям впадете в прірву. І от бачите, навіть сусіди почали бігати, кажуть. Четвертий варіант. Не бійтеся. Не бійтеся, ви не впадете в прірву, з вами буде все добре. Будь ласка, звільніться від того, що не дає вам можливості стати Відкритою. От розумієте, стоїть дівчина, вона тримає і вона майже відкрита Всесвіту. Ви боїтеся. Відкрийте оте внутрі себе, те світло, те почуття, яке допоможе вам а, бути вільною. Нормально сприймати допомогу, неважливо, в якому стані ви знаходитесь. Будь ласка, сприйміть допомогу. Давайте подивимося. Якщо ви сприймете ту допомогу, бачите, ви зможете світло побачити. А якраз вам ще місяць допомагає. Яку лекцію має вивчити ваша душа в цій ситуації? Я вибачаюся, що шум такий, але не контролюю своїх сусідів. Це може такий, знаєте, вам від Всесвіту така підказка. Можна шуміти. <laughs> Знаєте, ви можете шуміти, ви можете показувати себе, ви можете а, відкритим бути. Так, лекція для вас. Schwere Zeit. От бачите? Ну, тут що вам сказати, четвертий варіант. Ich akzeptiere Schwierigkeiten als die besten Gelegenheiten, etwas zu lernen. Важкі часи. Я сприймаю е, важкі часи як можливість щось вивчити. Будь ласка, сприйміть отой важкий час зараз як можливість спробувати попросити про допомогу, і вам буде дана ця допомога. У вас все буде добре. Давайте ще зараз дотягну. Якщо ви будете просити про допомогу, вам її дадуть. Що буде, якщо ви попросите про допомогу? Все, вам двері відкриють. Четвертий варіант. Вперед! Із піснями вам відкриють двері, якщо ви будете просити про допомогу. І ви будете щасливою людиною. Дякую вам за те, що були зі мною. Будь ласка, відпишіться, як королева мечів просить про допомогу. Це важко, розумію, але ж ви королева, вам все можна. Четвертий варіант. Бачите, яка ви красуня. Хай у вас все буде добре.